Якщо ви ніколи не бували в Португалії, зараз я вам все покажу. Це місто знаходиться на півдні Португалії, і тут є не тільки океан. Прогулюючись вузькими брукованими вуличками Портімао, ви відчуваєте атмосферу стародавнього португальського містечка. Тут можна побачити традиційні білі будинки з яскравими деталями, прикрашені квітами та рослинами. В таких будинках живуть люди і, звичайно, там є кафешки і ресторани. Ці вулички ведуть до історичного центру міста, де розташовані старовинні церкви, музеї та інші архітектурні пам'ятки. Тут можна насолодитися спокоєм та тишею, відпочити від галасу великих міст. Особливою привабливістю вуличок Портімао є їхня різноманітність. Деякі з них ведуть до набережної, де можна помилуватися видом на річку Арде та Атлантичний океан. Інші ж звиваються між пагорбами, відкриваючи мальовничі краєвиди на місто та його околиці. Тут, на березі річки Араде, яка впадає в Атлантичний океан, я знайшов фортецю, що побудована у сімнадцятому сторіччі. Правда ж цікаво? Ну а поруч розташований пляж Прая Гранде. Це дуже мальовниче узбережжя, де зелена територія з соснами гармонійно поєднується з приголомшливими краєвидами, які створюють оточуючий пляж скелі. Ця природна краса робить Прая Гранде ідеальним місцем для відпочинку, де можна насолодитися спокоєм і гармонією з природою. Окрім сосен, можна зустріти різноманітні види трав і чагарників, що пристосовані до солоного повітря та піщаного ґрунту. Вапнякові скелі цієї місцини часто мають характерний жовтуватий або помаранчевий колір. Облаштовані дерев'яні тропи допомагають захистити тендітну екосистему дюн від витоптування людьми і забезпечують зручний доступ до пляжу і ресторанів. До речі, тут можна спробувати найсвіжіші сардини, восьминоги, креветки і запити це все смачним португальським вином. Цей пляж розташований у гирлі річки Араде, тому звідси ви зможете спостерігати, як річка впадає в Атлантичний океан. А також подивитися на інший берег міста. Гадаю, що ввечері тут просто бомбічний вид. Сьогодні я показав вам дуже красивий краєвид і сподіваюсь, ви це оціните. Поставите лайк, а також підпишетесь на мій канал. Це вже п'яте відео, яке я знімав і монтував для вас. Будь ласка, підпишіться, а також подивіться мої попередні відео. Всіх вас дуже люблю і ціную. До нових зустрічей!